Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава чотири. Проблем з юною міс немає. Щойно вона це сказала, Ван Сінцзяде завмерла. Цзян Сюехуей та її служниці, що стояли поруч, теж виглядали так, ніби побачили привид. Здавалося неймовірним, що такі слова могли зійти з уст Сюенін, адже вона не лише не втрутилася у сварку, а її слова насправді стали насмішкою з тієї самої служниці, яку вона колись так любила. Повіки Ван Сінцзяде почали смикатися. Раніше вона служила у Менші, але не належала до тих покоївок, яким та найбільше довіряла. Чотири роки тому, коли їй наказали вирушити в Тунчжоу, щоб забрати Сюенін назад до резиденції, вона зрозуміла – Сюенін буде легкою панночкою для маніпуляцій. Вона була молода й недосвідчена, мала високий статус, але виросла в селі і нікого не знала в резиденції. Повернувшись до столиці, вона безперечно почувалася б невпевнено. Тож дорогою вона всіма способами намагалася догодити Сюенін. І справді, після повернення в резиденцію вона лише двічі натякнула, і Сюенін уже сама попросила Менші віддати їй цю служницю. Відтоді всі справи в покоях Сюенін, великі й малі, перебували під її контролем. До того ж, щойно Сюенін почала спілкуватися з молодим маркізом Янем, усі в резиденції боялися її погляду. Тож, як служниця, відповідальна за її справи, Ван Сінцзяде природно ставала дедалі впливовішою. Однак вона аж ніяк не чекала, що сьогодні Сюенін скаже такі слова. Друга... Друга міс жартує. Ця стара служниця не зі Шу і навіть не бачила театральних труп багато разів. Звідки б я могла навчитись міняти обличчя? Ван Сінцзяде придушила сумніви в своєму серці і махнула рукою. Вона зробила вигляд товстошкірої та вклала в голос ту ж саму догідливість, що й раніше. Раптом так сказавши, ви, мабуть, хочете подивитися виставу. Ця стара рабиня чула від мадам, що нещодавно в столицю прибули дві нові театральні групи. Як щодо того, щоб запросити їх до резиденції, аби вони виступили тут? Якби це була колишня Сюенін, почувши такі лестощі, вона, можливо, і не посміхнулася б від щастя, але й не розсердилася б. Але нинішня Сюенін... Вона недбало поправила край свого синього парчового халата, прикрашеного срібними нитками з візерунком бамбукового листя, і повільно та невимушено сіла на лавку біля перил. Вбрана, як підліток-юнак, навіть попри густі брови, вона все ж не могла приховати червоні губи та білі зуби. Її обличчя мало м'яку туманність зелених пагорбів і схилів, але водночас у ньому жила ніжна краса квіткових пелюсток.
Лише легка усмішка на вустах Сюєнін була трохи холодною. Сюєнін перевела погляд на зап'ястя Ван Цінцзяде, удавано зацікавлено мовивши. Цей браслет на вашому зап'ясті справді гарний. Він здається трохи знайомим, навіть схожим на той, який я раніше не могла знайти. Серце Ван Цінцзяде прискорено забилося. Під поглядом Сюєнін гарний браслет на її зап'ясті, здавалося, став розпеченим, наче його підсмажувало на вогні, змушуючи руку тремтіти. Та все ж вона стільки років прожила у задніх покоях резиденції, тож мала вміння приховувати думки та читати інших. За час однієї миті в її голові промайнуло кілька думок, і вона мимохідь торкнулася головної точки – браслета. Раптова зміна поведінки другої міс безумовно була пов'язана саме з браслетом на її зап'ясті. Дбаючи про великі й дрібні справи в покоях Сюєнін протягом багатьох років, вона звикла бути улесливою і владною водночас. Те Сюєнін не надто стежила за власними речами, як же могла Ван Цінцзяде встояти? Стати злодійкою здавалося для неї звичайним і логічним результатом. У будні вона брала то одну, то іншу річ, і звідки вона могла знати, що сьогодні їй не пощастить? Шалено колотаючим серцем вона одразу почала грати роль. Схожий? Ця стара служниця не наважується порівнювати цей браслет з гарними речами юної пані. Я купила його минулого разу у вуличного торговця. Вони сказали, що на ньому є маленька тріщина, і продали його цій старій служниці за низькою ціною. Потім ця стара рабиня витратила дві монети, аби його інкрустувати. Подивіться, ось тут. Промовивши це, вона з усмішкою на обличчі зняла браслет, бажаючи показати Сюєнін місце інкрустації. Вона вигукнула, вказуючи на нього. Ван Цінцзяде розширила очі з виразом крайнього подиву, який виглядав надзвичайно правдоподібно. Як же так? Тут немає тріщини? Сюєнін спостерігала за її грою. Ван Цінцзяде трохи поміркувала, а тоді знову зробила здивований вираз і зі збентеженням промовила. Подивіться на пам'ять цієї старої рабині. Учора ця стара рабиня допомагала другій міс прибирати її посаг, і, боячись, що мій щойно інкрустований браслет може пошкодитися, я зняла його і відклала на бік. Ця стара служниця, мабуть, випадково переплутала його з якісним браслетом другої міс і наділа не той після завершення. Ця стара служниця ще дивувалася, чому моя рука стала більш зволоженою після його носіння. Відчуття було таке, наче духовна енергія зовсім інша. Виявляється, це була високоякісна річ юної леді, наповнена вашою чарівною сутністю.
Послухайте, навіть якби лестощі набули власного духу, вони не змогли б звучати настільки приємно для вуха. Порівнюючи своє ставлення до Цзян Сюєхуей і до Сюєнін, Сюєнін зрозуміла, чому Ван Сінцзяде свого часу захотіла перейти від Менші до неї і дозволяла собі поводитися деспотично. Вона легко усміхнулася. То це справді мій браслет? Вина за це лежить на старості і поганому зорі цієї старої служниці, що навіть таке можна було взяти помилково. На щастя, друга міс змогла вчасно це помітити завдяки своєму проникливому зору. Інакше, якби цю стару рабиню пізніше звинуватили в крадіжці ваших речей, то навіть стрибни я в жовту ріку не змогла б відмитися. Вона виглядала глибоко вдячною. Коли Сюєнін сиділа на лавці біля перил, Ван Сінцзяде схилилася на коліна, роблячи жест, наче хотіла сама надіти браслет назад на зап'ястя Сюєнін. Проте, коли вона простягла руку лише наполовину, раптом про щось згадала. О, ні, так не піде. Браслет був забруднений грубою сутністю цієї старої служниці. Боюся, що це може заплямувати вашу чарівну сутність. Зачекайте, будь ласка, ця стара рабиня витре його. Ван Сінцзяде зняла з пояса хустку і ретельно протерла браслет, перш ніж обережно підняти на ліву руку Сюєнін та надіти на неї браслет із широкою усмішкою. Пальці молодої дівчини були стрункими й білими. Нефритовий браслет смарагдово-зеленого кольору зробив її зап'ястя ще подібнішими до снігу. З усіх безглуздих слів, що їх виголосила Ван Сінцзяде, лише одне було правдою. Коли браслет носила вона сама, він виглядав вульгарною річчю, але на зап'ясті Сюєнін він перетворився на вишуканий чарівний предмет. «Подивіться, на вас він такий гарний!» – вигукнула Ван Сінцзяде після того, як наділа браслет, захоплено зітхнула, але водночас таємно спостерігала за Сюєнін і уважно вивчала її. Якби це відповідало манерам Сюєнін за останні два роки у палаці, Ван Сінцзяде вже давно була засуджена на смерть за таку поведінку і не дожила б до наступного дня. Та зараз вони перебували у резиденції Дзян. Сюєнін щойно відродилася і не планувала в майбутньому входити до палацу, тому відчувала, що повинна триматися тихо. Не маючи настільки високого статусу, вона мала природно стримувати свій характер. Тож вона лише недбало повернула зап'ястя, наче милувалася браслетом. Це було вже друге життя, але вперше вона носила цей браслет. Те, що залишила Ваннян як родинну реліквію, звісно, не могло бути поганим. Як шкода. Вона залишила його не для неї. У її спокійному погляді не було й половини радості, радше непохитна байдужість. Сюєнін подивилася на Ван Сінцзяде, усміхнулася, простягнула руку, аби покласти її на плече жінки, і невимушено допомогла струсити якусь неіснуючу порошинку з доброзичливим виразом.
Мама так добре до мене ставиться? Мама – це звертання до старшої жінки. Ван Сінцзяде поспіхом розтягнула губи в усмішку, прагнучи виразити свою відданість. Проте Сюєнін продовжила легким тоном. Відтепер, якщо мама скаже мені йти на схід, я не піду на захід, я обов'язково слухатимуся слів мами. Усмішка на обличчі Ван Сінцзяде, яку вона щойно силовано витягнула, від цих слів розсипалася вщент. Це миттєве видовище було яскравим і захопливим, але Сюєнін не стала перейматися, вона повільно піднялася, так само повільно, як хвилину тому сідала. Лише тепер вона кинула погляд на Сюєхуей, що стояла збоку. У спогадах минулого життя образ цієї сестри майже стерся. Навіть коли вона з'являлася у нічних жахах, то була лише тьмяним силуетом. Та побачивши її сьогодні з її ясними очима і витонченими бровами, вона вже не здавалася настільки відштовхувальною, як здавалося раніше. Проте Сюєнін не промовила до неї і слова. Між Сюєнін та Сюєхуей стояли Менші, Ваннян, їхні хитрощі життя та сама доля. До того ж їхні вдачі були зовсім різними, і шляхами вони йшли теж різними. Відійшовши на десять тисяч кроків назад, навіть якщо в Цзян Сюєніна не було образи на неї, у її серці все одно залишався вузол. Не було потреби розмовляти. Вона також була надто лінива, щоб перейматися. Цзян Сюєнін розвернулася і пішла коридором униз. Цзян Сюєхуей не змогла не перевести погляд і дивилася їй услід. Вона лише відчула, що з її високою прямою поставою та легким погойдуванням зеленого нефритового браслета на зап'ясті Цзян Сюєнін справляла зовсім інше враження, ніж зазвичай. Щойно Цзян Сюєнін пішла, ноги Ван Сінцзяде підкосилися, і вона впала на землю. Її обличчя, вкрите пудрою, стало блідо-білим, а вона зрозуміла, що вся її спина вкрита потом. Вираз обличчя і тон Цзян Сюєнін, коли вона вимовила ту фразу, на поверхні здавалися спокійними та байдужими, але що спокійнішою та байдужішою вона була, то сильніше це викликало паніку. Не зірватися в істериці після сказаного і просто піти – це лякало людей до смерті. Служниця Цзян Сюєхуей, яку звали Меєр, спостерігала за всією сценою від початку до кінця і в цю мить не могла не вкритись мурашками, що навіть було видно на її руці. Друга, друга міс сьогодні, сьогодні якась. Як вона може бути такою страшною? Меєр нахилилась до своєї юної леді і прошепотіла.
Вона не поверталася одну ніч і цілком перетворилася на іншу людину. Юна леді, невже друга міс могла зіткнутися з чимось ззовні? Дурниці, з маленьким маркізом Янь поруч, як могло щось статися? Тільки от, уважно обміркувавши це знову, Цзян Сюєхуей теж відчула, що тут щось неправдоподібне. У розгубленості вона також трохи занепокоїлася і кинула погляд на Ван Сінцзяде, яка зломлено лежала збоку на землі. Де ж поділася та владна пихатість, яку вона щойно демонструвала? Вона покликала Майер піти разом із нею і сказала: «Можливо, ця Ван Сінцзяде порушила одне з її табу? У будь-якому разі ми не можемо дозволити собі викликати її гнів. Якщо вона сама не прийде стукати в наші двері, роби вигляд, ніби нічого не бачила». Мейєр сприйняла це серйозно. Так. На початку осені в повітрі літав легкий аромат рано розквітлої кориці. Цзян Сюенін йшла коридором до своєї власної кімнати у західному крилі. Коли вона увійшла у двері, то побачила служницю з двома гульками на голові, яка заснула за зовнішнім столиком. Поруч стояв кошик для шиття, в якому лежала незавершена вишивка. Це була одна з двох її особистих служниць у резиденції – Лянєр. Цзян Сюенін не стала її будити і прямо увійшла до своєї кімнати. Усе там було знайоме і водночас зовсім незнайоме. Половина одягу в шафі була жіночою, інша половина – чоловічою. На квадратному столику біля вікна стояла кадильниця з високоякісними пахощами. Перед туалетним столиком лежали всілякі прикраси для волосся і рум'яна. Для жінки наймогутнішою зброєю, за словами Ваннян, був макіяж. Наложниць Янчжоу поділяли на три класи. Наложниці першого класу вміли читати вірші, малювати, грати на цитрі, на флейті, вправлятися в позуванні і навчатися мистецтву макіяжу. Те, що вони продавали, це їхні вишукані таланти. Для наложниць другого класу грамотність і вміння грати на музичних інструментах стояли на другому місці. Найголовніше – це майстерність у веденні рахунків. Вони продавали свої навички. Наложниці третього класу були неписьменні і навчалися лише кільком умінням у шитті та кулінарії для ведення домашнього господарства. Ванян спочатку була наложницею другого класу, народилася з зовнішністю на п'ять з десяти. Але вона опанувала такі прийоми макіяжу, яких навіть наложниці першого класу могли не знати, і за їхньою допомогою могла перетворити свої п'ять із десяти на вісім з десяти.
До того ж вона була кмітливою і уміла вгадувати думки чоловіків, тому до зустрічі з Менши почувалася як риба в воді. Яка дівчина не любить красу? Цзян Сюенін виросла з нею і природно захоплювалася всім, що могло зробити її привабливішою. Вона багато чого навчилася. А ще вона була дочкою Менші і народилася з красою на десять з десяти. Тепер, коли їй було вісімнадцять, хоч вона ще не розквітла повністю, але завдяки лише легкому доторку макіяжу могла змусити людей не відводити від неї погляд і полонити їх. Слід сказати, що більша частина її успіху в минулому житті була завдяки її обличчю. Бо треба знати, найзагадковіша річ у цьому світі – це краса. Цзян Сюенін тихо стояла перед дзеркалом і дивилася на це прекрасне обличчя. У цей момент у неї ще не було і третини тієї стриманості, яка з'явилася в неї після того, як вона стала імператрицею. Але навіть так, природна чарівність і краса її очей та брів були очевидними. Це було обличчя, яке чоловіки любили найбільше, а жінки ненавиділи понад усе. Вона раптом тихо хмикнула і опустила дзеркальце для макіяжу, після чого зняла браслет, який Ван Цінцзяде щойно наділа на її зап'ястя, і з гуркотом кинула його на стіл. В минулому житті вона заздрила Цзян Сюєхуей і відібрала в неї місце навчальної супутниці. Після того, як увійшла до палацу, вона зустріла принцесу Леян і пережила найрізноманітніші труднощі. У минулому житті вона мала образу на Цзян Сюєхуей і відібрала в неї шлюбні узи. Ставши імператрицею, вона потрапила у поле Асур і діяла разом із групою розумних людей. Вона не змогла перемогти нікого з них, і це коштувало їй життя. Асури – у давньоіндійській міфології боги-демони, що символізують жорстоку боротьбу та честолюбство. Поле Асур означає криваве поле битви, але використовується для опису складних міжособистісних стосунків, зазвичай у сценах, де зустрічаються кілька суперників по коханню. Таким чином можна було побачити, що все в цьому світі пов'язане причинно-наслідковими зв'язками. Небеса не обдуриш. Після того, як вона швирнула браслет, вона сіла. Однак Лянєр, яка дрімала на дворі, здригнулася і прокинулася. Почувши шум, вона поспіхом підвелася, відсунула завіси внутрішньої кімнати і побачила там Цзян Сюенін, що сиділа. Вона відразу почала тремтіти від страху, її маленьке личко зблідло наполовину. Вона підійшла до неї. Лянєр не знала, що друга міс повернулася. Цзян Сюенін глянула на неї. Цю маленьку дівчину в резиденції Дзян свого часу вибрала Менши. У минулому житті вона супроводжувала її протягом шести років і була добросердечною. Після того, як Цзян Сюенін вийшла заміж за Шена Цзе, цю дівчинку теж віддали заміж, і вона вже не служила поруч із нею. Ймовірно, усі слуги в її покоях були стривожені тим, що вона не повернулася минулої ночі.
Цзян Сюенін не збиралася її карати. Побачивши темні кола під очима, вона мимоволі заговорила значно м'якше. Зі мною все гаразд, можеш повертатися у свою кімнату і доспати. Щойно вона вимовила ці слова, Ляньєр, яка раніше стояла, раптово впала навколішки з гуркотом. Вираз її обличчя став ще більш наляканим, ніж до того. Юна, юна пані, Ляньєр клянеться, що більше ніколи не засне, поки ви не повернетеся, і не посміє спати за столом. Будь ласка, не просіть стару служницю продати мене. У цієї служниці є батьки та брати з сестрами. Цзян Сюенін зрозуміла, що вона неправильно витлумачила її слова, і відчула суміш роздратування та сміху. Вона простягнула руку, щоб підняти її. Не стій навколішках, підлога холодна, я ж не сказала, що збираюся тебе карати. Ляньєр підвелася, але вираз її обличчя залишався дивним. Вона деякий час дивилася на Цзян Сюенін, а потім раптом розвернулася і вибігла на двір, вигукуючи на ходу. Танер, Танер, швидше йди сюди, я боюся, що з другою міс щось сталося після того, як вона провела ніч зовні. Вона, здається, не при собі. Ця Танер була іншою особистою служницею Цзян Сюенін. Ляньєр привела її, щоб та глянула, і розплакалась від хвилювання. Щойно вона справді сказала мені йти спати. Вона ще й сказала, що підлога холодна і не дозволила мені стояти навколішках. Скажи, хіба не вдарилася друга міс десь, коли була на дворі? І що з нею справді щось сталося? Що ж нам робити? Вислухавши ці слова, Цзян Сюенін нарешті зрозуміла, чому погляд Ляньєр був дивним, коли вона на неї дивилася, і на якийсь час заніміла. Після її тривожних пояснень кутики її губ мимоволі пішли вгору. А поганий настрій спалахнув знову. Вона насупилася, і вираз її обличчя став холодним. Спробуй ще раз закричати. Ляньєр уже плакала від паніки. Почувши її слова, вона ковтнула від страху і одразу замовкла. Це явно був докір, але після того, як Ляньєр його почула, вона раптово перейшла від смутку до радості і крізь сльози всміхнулася. Усе добре, усе добре, так і має бути. Танер, з другої міс немає проблем, з другої міс немає проблем. Цзян Сюенін промовчала. З якоїсь причини вона раптом згадала холодний жарт «немає проблем», який свого часу розповів їй Шензе. Схоже, вона не створена для того, щоб бути доброю господинею. А цю дівчину, подумала вона, таки варто знайти нагоду і продати.